Слава нашому Богові, хвала й подяка нашому Господу Ісусу Христу, що ми можемо в Дусі істини, в Дусі Святому поклонятися Йому. Я бажаю прочитати текст, який записаний у першому посланні апостола Павла до Коринтян, перший розділ з 18 вірша по 24 читаємо. Бо слово про хрест для тих, що гинуть, безумство, а для нас, що спасаються, сила Божа. Бо написано: погублю мудрість мудреців і розум розумних відкину. Де мудрець, де книжник, де сперечальник цього світу? Чи не обернув Бог мудрість цього світу на безумство? Бо оскільки в премудрості Божій світ не пізнав Бога мудрістю, то Бог благоволив спасти тих, що вірують безумством проповіді. Бо іудеї просять знамення, а еліни вимагають мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для іудеїв спокуса, а для елінів безумство, а для самих же покликаних і юдеїв, і елінів Христа Божу силу і Божу премудрість. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Деякі тексти і Слово Боже для нас вони бувають незрозумілими, недоступними і важкими. Також деякі вислови апостола Павла для людей світу, вони теж є, або прирівнюються вони до слова безумного, до слова незрозумілого і до слова, яке не варто уваги. І в даному тексті, щойно прочитаному, ми знаходимо декілька фраз. Апостол Павло говорить слово про хрест, або Бог благоволив спасти віруючих безумством проповіді, або як вислів ми проповідуємо Христа розп'ятого, для нас, хто вірує, воно зрозуміло. Для тих, хто жили на той час і чули про розп'яття Ісуса Христа, в них зразу малювалася картина. Розп'яття, воно асоціювалося з тим, що на хрестах були розп'яті самі найважчі злочинці, вбивці, Вони заслуговували того, що їх розпинали на хресті. Вони заслуговували цієї смерті. І тут апостол Павло проповідує про Христа і саме Христа розп'ятого. Ми якраз пороздумуємо над тим, що відбулося, що сталося в Ісусі Христі. Так, слово про хрест для нас, хто вірує, це сила Божа, це спасіння для тих, хто не вірує, як тоді, так і на сьогоднішній день воно сприймається як щось нерозумне, як безумство. І особливо люди цього світу, які покладаються на свій досвід життєвий, на якісь наукові підтвердження в плані плотського значення. Я не говорю про наукові підтвердження з біблійної точки зору, а як наукові підтвердження просто із того, що вони спостерігали своїм оком. І дуже часто люди такі, вони не готові повірити саме тому, що Бог говорить у Слові Своєму, що Бог відкриває в Ісусі Христі. Так, Бог, з точки зору Божої, цей світ, він поділений на дві категорії. І ми знаходимо, що є саме мудрість Божа, яку не всі приймають і погоджуються, і є мудрість світська. І в більшості людей вони саме йдуть за мудрістю плотською, людською, звичайною. Також ми знаходимо, що і в цьому світі Біблія розділяє людей на дві категорії. Це юдеї. Юдеї як народ вибраний Божий через Авраама, і також греки або язичники, які відкинені від обітниць, від заповідей Божих, які не жили відповідно того, що було дано ізраїльському народу. Також ми знаходимо третю категорію людей на цій землі – це язичники і юдеї, які об'єднані в єдине ціле в Ісусі Христі. І такі люди називаються Церквою Ісуса Христа. Людей, юдеїв і греків саме об'єднало розп'яття Ісуса Христа. Те, що Христос вчинив на Голгофі, воно об'єднало світ в єдине ціле, і світ, тобто, точніше, людей, віруючих в єдине ціле, це в Церкву Христову. І Якщо дивитися далі, то бачимо, що як тоді, так і сьогодні неоднозначне ставлення до самої особи Ісуса Христа. Є поділення, як тоді ділилися, так і сьогодні люди діляться, чуючи саме про те, що Христос чинив. І різні роблять висновки на рахунок того, що чують Євангелія. І з даного тексту ми знаходимо, що саме для юдеїв ми знаходимо і читали вже, ще раз я прочитаю в 23 вірші, як юдеї відреагували на те, що проповідується Христос розп'ятий. Ми читаємо в 23 вірші, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для іудеїв це що є? Спокуса. Для юдеїв це щось незрозуміле. Саме для юдеїв Христос став спотиканням, западньою пасткою, капканом, петлею для юдеїв. В чому саме? Ми знаходимо, що коли Христос був на землі, то теж як юдеї реагували саме на його поступки. Те, що Христос чинив, вони неоднозначно сприймали то все. Те, що вони бачили в Ісусі Христі, воно їх десь ожорсточувало, воно їх зупиняло, воно їх спокушувало, бо поступки Ісуса Христа не співпадали з їхніми поглядами і переконаннями. Один із випадків. Ісус Христос, знаходячись у синагозі, і підходить чоловік сухорукий. Юдеї спостерігали за Ісусом Христом, чи Він не ісцелить його в суботу, і Ісус Христос його уздоровив і зцілив. Це обурило юдеїв. Вони рахували, що Ісус Христос не має права цього робити. Він не повинен цього чинити. Для юдеїв було цінніше, щоб Христос робив так, як вони роблять, так, як вони чинять. Їх дратувало те, що Ісус робив так, як Він вбачав це за потрібне. Вони не могли з цим погодитись. Саме поступки Ісуса Христа юдеїв спокушували. Юдеїв мотивувало до того, що вони робили неправильні, невірні висновки. Також юдеїв спокушувала поведінка і життя Ісуса Христа. Їх дуже бентежило саме те, що Він поступав не по їхнім стандартам і спілкувався з тими, з ким вони не спілкувалися. Їх дратувало те, що Він саме жив або навіть їв з тими і говорив з тими, з ким вони його за грішник. Вони вважали себе за праведниками і в якому плані.
Те, що вони старалися відділитися від якоїсь категорії людей, цим самим підтверджували свою праведність, що рахували, що вони не роблять того чи іншого. І Ісус Христос, як праведник, Він приніс і показав іншу праведність. Він показав, що праведність не полягає в тому, тільки що ти щось не робиш, а праведність в тому полягає, що ти робиш і спасаєш людей, і йдеш до людей, щоб їх підняти і визволити. Христос показав дещо більше. І вони не могли цього зрозуміти. Юдеї спокушувались цьому. Для юдеїв це було саме каменем притикання. Також ми знаходимо, що самі юдеї чому спокушувались? Вони швидше шукали у Христі ознак і чекали від Нього ознак. Вони десь просили цих ознак, умоляли, вимагали цих ознак надзвичайної сили, надприродньої сили від Ісуса Христа. І вони бачили багато. Христос показав дуже багато чудес, дуже багато ознак надприродних сил. І пам'ятаєте один із випадків, коли Ісус Христос накормив тисячі людей, 5000 людей, євреїв, 5 хлібами і 2 рибками. Після цього юдеї знову його шукають, знаходять його, і зав'язалася дискусія. Вони запитують Ісуса Христа, що нам робити, щоб діла Божі чинити на цій землі. І Ісус Христос відповідає, що ось діло Боже, щоб ви вірили в того, кого Він послав. І ви знаєте, що говорять юдеї? Вони шукають ознак. Вони до нього звертаються із яким запитанням або з яким проханням. Каже, дай нам ознаку, щоб ми тобі повірили і тобі служили. Дай нам ознаку ще. Те, що вони наїлися хліба, це для них було добре. Вони ще вимагали більших ознак від Ісуса Христа. І вони згадують Мойсея. Він каже, нашому народу було дано манну в пустині, а ти що нам будеш давати? Дивіться, яка сама людина по характеру. Юдеї, вони вимагали ознак. Все більше і більше вимагали і шукали ознак від Ісуса Христа. Їм недостатньо було того, що Христос вже чинив. Недостатньо було і непереконливо було для юдеїв те, що Ісус Христос вже явив себе настільки в силі й могутності. Вони шукали саме ознак. Також юдеї ще що робили, або чому вони спокусилися, не прийняли Ісуса Христа, тому що намагалися поставити власну праведність.
Вони намагалися довести Христу, Богові Отцю, свою праведність, і вони хотіли, щоб Бог погодився саме з ними. Про це апостол Павло свого часу засвідчив у своєму посланні до римлян, в 10 розділі, 2-3 віршем написано: «Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо не розуміють праведності Божої і силкуються поставити власну праведність, не покорилися праведності Божій». Саме по цій причині юдеї й спокусилися. Спокусилися, впали в пастку, відкинули Ісуса Христа, бо мали власне своє. Юдеї шукали ознак божественної всемогутності, а їм запропоновано саме що було? Безчестя. Якого Бога? Господа Ісуса Христа, розп'яття на хресті. Вони важко з цим погодилися. Дуже мало хто повірив в Ісуса Христа. Ми знаходимо, що язичники, греки, вони не шукають ознак. Ми з цієї категорії. Хоч ми інколи, може, і би хотіли якісь чудеса, але в більшості того часу, як грецька культура, вона <clears throat> саме пропонувала мудрість світську, людську. І ми знаходимо, що саме для греків, для язичників, розп'яття Ісуса Христа, воно було безумством. <clears throat> Вони не могли теж з цим погодитися. Для них це було як безглуздя, несенітниця, дурість, незрозумілість, нерозумність, те, що Павло <clears throat> проповідував. Звичайно, вони шукали мудрості саме плотської, світської. В цьому вони знаходили вдоволення. Пам'ятаєте, коли Павло прийшов в Ареопаг, зібралися мудреці, і була теж розмова з ними, і апостол Павло почав їм проповідувати про Ісуса Христа. Коли він дійшов до розп'яття Христового, про те, що Христос воскрес, <clears throat> помер на хресті і воскрес із мертвих, вони сказали, це ми послухаємо іншого разу. Вони не могли вмістити саме те, що Павло проповідує Ісуса Христа. Так, вони пошукують мудрості саме світської, земної і демонської. Люди, які не знають Бога, вони шукають вдоволення саме у земному. І Яків цікаво показує про мудрість Божу і про мудрість саме світську.
Третій розділ, 13-16 вірш написано: «Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поведженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своїм, то не величайтеся, то не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ». Бачимо, що людина, яка наповнена мудрістю Божою, вона саме може її показати і в поведінці, в ділах своїх. І це правда. Людина, яка має світську мудрість, вона може тільки говорити. Вона може говорити дуже правильно, гарно, дуже зацікавлено, але показати вона не може життям нічого. Вона не може в житті реалізувати те, що вона може й говорить правильно. І тому Яків каже, що саме хто не може реалізувати мудрість, яку він має, або людина, яка сповнена заздрістю, сварку в серці, така людина, вона має безлад, в неї всяка зла річ. Така людина, вона не в силі втілювати саме Боже. Тому бачимо, що люди, які увлікаються мудрістю світською, це яка є світська, демонська, це є тілесна. І Бог каже, що Бог цю мудрість відкинув, Бог цю мудрість не сприймає світську. Ця мудрість, вона не допомагає, світська мудрість не допомагає в пізнанні Ісуса Христа. Люди, які живуть саме мудрістю світською, тілесною, йдуть саме за світлом розуму свого, вони не можуть прийняти саме те, що Бог пропонує. А Бог запропонував саме кого? Боголюдину, померлого на хресті і воскреслого, щоби нас спасати. Отож, ми підійшли до третього, що саме ми, хто увірив в Ісуса Христа, хто покликаний з юдеїв і греків, ми саме проповідуємо Христа розп'ятого. Для нас Ісус Христос розп'ятий – це сила і мудрість Божа. Ісус Христос розп'ятий на Голгофі – це саме наше спасіння і наше життя. Тому й апостол Павло і ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ми не ознаки проповідуємо, не якісь надприродні надзвичайні сили. Як ви чуєте, такого немає. Не досвід людський, не передання батьків. Ми не це проповідуємо. Ми саме проповідуємо особу, це Ісуса Христа.
який був зневажений, відкинутий людьми, розп'ятий, воскрес із мертвих, який вознісся на небо і є Господом неба і землі, навіки живий. Ось такого Ісуса Христа ми завжди проповідуємо. Чому саме ми Його проповідуємо? Чому саме Христос – сила і мудрість наша? Апостол Павло каже, точніше Петро говорить, 1 Петра 2,24, що зробив Христос заради кожного з нас? Бо Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Ранами Його ми вздоровились. Чуєте, що зробив Христос? Бо Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. І Ісус Христос, святий, праведний, чистий, невинний, Він взяв гріхи наші на себе, тому Він і пішов на хрест. Тому Він був і розп'ятий, як злочинець. Тому Він був і зарахований до злочинців, щоб понести покарання наше. Чому й апостол Павло вже свідчить про себе і каже: а що до мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене і я для світу, бо сили немає ані обрізання, ані необрізання, а створіння нове. Що саме відбулося на Голгофі? Розп'яття наше. Хто увірував в Ісуса Христа, ми так само з Ісусом Христом були розп'яті, і ми померли для світу і світ для нас. Зміст і суть християнського життя полягає саме в чому? В тому, що ми віримо, що вже зроблено заради нас. Що вже зробив Христос? Він вже взяв наш гріх на себе. Ми вже прощені в Ісусі Христі, вже зроблено. В цьому й суть християнства, що ми не заробляємо спасіння, а що ми віримо в те, що вже Христос за нас вчинив, що Христос нас викупив, Христос нас простив, Христос нам дав нове життя. Саме суть і зміст християнства полягає не в тому, що ми якийсь образ життя впадаємо, чи юдейський, чи язичний. Зміст життя християнина в тому, що ми є новим творінням Ісусі Христі. Ми перероджені в Ісусі Христі. Ми не шукаємо якогось образу життя, дивлячись, спостерігаючи за релігіями світу. Ми дивимося на Ісуса Христа, погружаємося в Ісуса Христа, віримо і живемо Ісусом Христом, і ми уподібнюємося до Ісуса Христа в праведності і в святості.
Тому і написано, що Христос став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і відкупленням. Ісус Христос саме став для нас. Ми проповідуємо Ісуса Христа розп'ятого. Це Євангелія є сила Божа для спасіння кожного, хто вірує. І саме в Ісусі Христі відкривається праведність Божа для кожного з нас з віри у віру. Ми зростаємо постійно в ньому. Отож, дорогі мої брати і сестри, ми проповідуємо Христа розп'ятого, бо тільки в ньому ми отримали все для нашого життя. Він змінює наш образ життя, ми ним живемо, рухаємося і ним завжди хвалимося. Нехай у нас Бог цьому саме благословить, щоб ми завжди жили Христом, проповідували про особу Ісуса Христа, що Він чинив для кожного з нас, і щоб наше життя завжди відповідало тому покликанню, до якого нас Бог закликає. Амінь.